Вітаю вас всіх на своєму каналі Орхідея Прекрасна. Сьогодні хочу поговорити з вами, мої підписники, на таку тему, як спека, висока температура повітря. Зараз у інтернеті дуже багато постів люди виставляють зі своїми орхідейками, котрі раптом захворіли і не можуть зрозуміти, що сталося. Вчора орхідея була ще нормальна, а сьогодні у неї пожовкло листя. Особливо дивлюсь, у всіх на дев'яносто дев'ять відсотків це плями такі жовті, жовто-коричневі плями, укриті листочки. У мене, слава Богу, в цьому році, та й вже давно я такого не <clears throat> замічала у себе. Колись таке було, це було вже давно. Я розібралася, що треба робити в спеку, щоб такого не було. А у людей оці жовто-коричневі плями – це хвороба. Хвороба бактеріалка називається, бактеріальна гниль. І орхідейки вони пропадають, на дев'яносто дев'ять відсотків вони пропадають дуже-дуже рідко, коли залишається пеньочок, і з нього може потім рости дітка, а може прокинутися точка росту. Це дуже-дуже рідко буває. Так, що я хочу сказати про дівчата, про жару цю, про спеку. Не тільки люди замучились вже переносити такі високі температури. І, звісно, що наші квіточки теж їм дуже важко. Що треба робити, щоб не було цієї бактеріалки? Пишуть люди, що, що там поливають правильно, слідкують, відкривають вікно, там сонце не попадає, це мало. То, що сонце не попадає, то, звісно, треба затіняти. І я, от дивіться, навіть ще подоставала такі картонки, то, що зашторюю я своєю шторкою білою, і ще картонками, ось картонка, навіть я її не прибираю, любі картонки, які у вас є, я прикриваю. Це, це що внизу, я далі там внизу прикриваю, щоб все було прикрито від стекла, щоб було прикрито, бо від нього дуже жарко. Пале сонце, стекло нагрівається і виходить, як у закритому сауна, акваріум виходить. Треба гарно прикривати, не тільки шторками, а й, якщо можливо, наполовину прикривати якимись картонками чи, може, плівкою такою блискучою, щоб сонячне проміння відблискували і не проникали у приміщення. Це обов'язково треба робити. Оприскувати. Тільки оприскуємо тільки коли сонце не попадає на листочки, на квіточки, коли воно не світить. От зараз я поприскала, може видно, що мокренькі мої квіточки. Воно швидко, я от буквально п'ять хвилин тому поприскала, бачите, вже повисихала. Зараз тут тридцять, двадцять дев'ять зараз. Це, це дуже вже, не, я б сказала, що це не жарко, двадцять дев'ять. І внизу двадцять шість, отут де понижче двадцять шість. У мене є повище градусник стоїть і понижче. двадцять дев'ять і двадцять шість. В саму спекотну погоду, коли у нас на дворі було сорок два, то у мене тут було тридцять вісім на балконі. Ну, це дуже спекотно. Я дуже переживала, як принесуть мої квіточки. Що з квітами може статися? То, що бактеріалка. Бактеріалка, вона від того, що застойний, застойне повітря не циркулюється, дуже підвищена температура, більше тридцяти градусів у приміщенні, ну, в будь-якому приміщенні, хоч на балконі, а так як у мене в саму спекотну в день тут, коли сонце світило, було тридцять вісім. Це ви уявляєте, яка тут спека була. От, е, що я хотіла сказати, більше тридцяти градусів, це, я ж кажу, не циркулюється повітря. Для цього треба обов'язково відкривати вікна, щоб заходив хоча б і гарячий воздух, ну заходив. І обов'язково ставити вентилятори. Хоч маленький, щоб він ганяв це повітря. Обов'язково, щоб застояного воздуху не було у цієї, у цієї хвороби бактеріалки. Це обов'язково. Оприскувати, я вже сказала, що оприскуємо, коли не сонце не пече, не світить. Поливаємо, дівчата, зараз в таку спекотну погоду, навіть е, зранку не треба поливати, бо квіточки не, не справляються, вони е, спекуться. Коріння спекуться і почнеться бактеріалка. Поливаємо вже після двадцятої години вечора. Я тут починаю лазити на своєму балконі, і в кімнаті у мене ще великий стілаж, там у мене Стоять ці підлітки, в основному не квітучі, деякі квітучі, я ось тут трішки потім вам покажу, що у мене заквітло новенького. От, поливаю я вже після двадцятої години і лажу тут з фонариком, от, тому що вже темніє, я не вспіваю за годину все це полити, мені тут треба часа три поливати, не менше. От, і я вже потім включаю фонарик і поливаю вже пізно ввечері. Тому так що поливаємо як можна пізніше. І поливаємо, якщо у вас звичайна посадка, звичайна, не закрита, як у мене, проливом, не замочуйте подовго ці квіточки. Ліпше ви їх польєте через два дні, ну, не буде, вони не спаряться. Так, що я ще хотіла сказати. Я в відео виставлю, там візьму вже в інтернеті у дівчат, у мене, слава Богу, що я ж кажу, бактеріалки, тьфу-тьфу-тьфу, де його постучати по голові, може дерев'яний, що не було у мене <laughs> цієї бактеріалки, ніхто від цього не застрахований, тому що люба рослинка, вона може, ну, може захворіти. Це таке діло. Якщо рослинка ще була, ну, може, трішки хвора, то це таке діло. От, що може бути? То, що у мене багато бутонів поскидали мої квіточки, деякі навіть і не заквітли нові. Ці підлітки я чекала, не заквітли, але я там порозкривала ті відсушені бутони, ну, вроді як по сорту квітнути повинні. Так, це перше, скидаються бутончики. По-друге, не доростають до нужного розміру квіти. Вони мал, ну, меншого розміру. Ось, наприклад, наприклад, як ось цей метелик, це, не знаю, зараз уже у нас вечір, чи не веде телефон, буду зараз намагатися, чи захоче наводити, чи ні. Не дуже, може, гарно видно. Ось такий метелик новий розквітнув. Він набагато блідніший, ніж повинен бути. Це у нас, у нього ще не видно, я ж кажу, телефон зараз не передає, бо дуже вже, ну так, я б сказала, темнуватенько. Це у нас Fuller Gold Strips. Така непогана квіточка, я ж кажу, не дотягнув розмір і не дотягнув колір. Це теж Спекотна погода на нього так сприяла, бо він розкрився швидше, чим повинен бути. Ще повинні були дорож... ну, рости бутончики в розмірі. Ну, розкрився, бо дуже-дуже жарко, і, та, і він розкрився. І ось такий теж, бачите, бігліп такий, маленький теж, квіточка маленька, і колір такий дуже блідний, я б сказала, теж не дотягнув до розміру, до кольору. Це у нас Sogo Very Merple. Ось такий Sogo Very Merple. Ось така. Ну, я думаю, що коли він буде в нормальному, нормальному вже, з нормальною температурою квітнути, то буде вже гарний. І квіточка буде гарна, велика, і бо садівником заявлено, по-моєму, дев'ять чи десять сантиметрів. Ну, тут зовсім така маленька, ну, сантиметрів сім не більше, якщо не шість з половиною, ну, таке маленька, я ж кажу, розкрилась дуже швидко. Е, можуть сохнути, сохнути листочки. Це теж так сприяє на рослинки дуже спекотна погода. Зараз покажу. Ось якось тут. Бачите, плям нема, нічого нема. Це просто ось е, спека сумасшедша. І вони м, втрачають тургор з цієї спеки і починають жовтіти. Що треба робити? Або якщо вже дуже вам не подобається, обірвати охайненько ці листочки, або ви дочекатись, коли вони самі відпадуть. Ось у мене тут ціла куча, я тут уже ходжу, що само відпадає, що відриваю сама. На деяких таке є. Деякі нормально перенесли, нічого у них ні одного не пожовтіло листочка, а в деяких, ну, жовтіють. Що ж можна зробити? Головне, що, слава Богу, я ж кажу ще, немає бактеріалки. Це головне. А то, що там один, два, три листочка якийсь відсушив рослинка, нічого страшного наростить. Ну, бачите, яка у нас погода в цьому році, що, я ж кажу, я такої погоди ще не пам'ятаю. За останні, не знаю, п'ятнадцять років, мабуть, не було такої спекотної погоди. Так, повідсушували, швидке відцвітання рослин. Ось, вона тільки-тільки перед цією жарою, спекою заквітла квіточка. І ось цей метелик. Тільки-тільки розквітнув. Він швидко розквітнув, теж блідний. Це у нас Артнова метелик, він тільки-тільки розквітнув, і ця жара його добила.
От. І він почав сушити квіти. Ось така от історія получається з цією жарою. Багато хто повідсушував і, і квіти, і бутони. А деякі, от, наприклад, як хані, їй хоч би що. Їй не, не жара, ні, не весіннє теж було в маю у нас, так, мабуть, мабуть, квітень. Були заморозки і похолодало, перепад температури був, і теж на неї нічого це не сприяло. Ну, я ж кажу, яка рослина по-різному реагує. Ось теж оцей бігліпчик гарнюній. <clears throat> Теж швидко він тільки-тільки розквітнув перед цією жарою і відсушив Black Peacock. І квіточки у нього трішечки, я ж кажу, не дотягнули до розміру, не дотягнули, тому що, я ж кажу, почалась жара, він почав швидко, просто швидко розквітати. Фух, і, я ж кажу, розквітнув і швидко почав в'янути. Ну, ось, ось так, ось так буває. Повідцвітала ось, ось цей у мене, це у мене, це у мене полуничний пиріг, ще його єжевічний, чи якийсь там називають. Він довго-довго квітне, ну швидко відцвів, тому що е, він вже давно квітне. Ну ця жара його добила. Він би ще б квітнув в мене до осені. Так, ну ось, ось те, що я хочу сказати, що треба дуже бути охайними з цією жарою, з такою спекою, і робити вентиляцію повітря, щоб не було застойного повітря в вашому приміщенні, де стоять квіточки. Тому, щоб не було цього вірусних захворювань. Я ж кажу, прикріплю обов'язково, ви побачите, як вони виглядають, ці вірусні захворювання. А жовті листочки, то не страшно. Ну, то орхідейка, зараз покажу, що, що тут, може, я вже не пам'ятаю, щось розквітло нове. Ага, розквітло. Е, не страшно, що жовтіють листочки, головне, щоб не було, я ж кажу, бактеріалки. Ось розквітло теж дуже швидко, і колір трішки блідніший, він повинен такий насичений фуксії, такий сильно такий темний бути. Це у нас африканська королева.
І не дуже багато в цьому році у неї бутончиків. Завжди багато, а в цьому щось вона не дотягнула. Ось це у мене ще розквітло. Ось така новенька розквітла. Ось красуня. Це у нас там якийсь гібрид. Не знаю, зараз витягну я чи не витягну там при... При, при, при. Так, якийсь а-ля Вуду написано, він під номером. Якийсь гібрид. Ось така красунька. Одну всього квіточку видала. От, одну квіточку видала, один, один у неї листочок відсушився. Ось така вона спозаду. Ось така гарненька. Це теж новеньке. Так, ось ця заквітла. От. І що хочу сказати, пам'ятаєте, я про, про зрізані ці показувала, було відео, зрізані квітоноси. От зрізала, і бачите, всього дві квіточки вона наростила. Ось, ну, частенько так буває, що коли зрізаєш квітоноси, то не дуже багато, дві-три квіточки всього може. Але бувають, що і гарненько наростають. Ну, в основному це гарненько наростають, основна маса це мультифлори. От. Ось така. <coughs> Це у нас там якийсь зараз фестиваль якийсь. Угу. Так. Осінній фестиваль називається. От такий осінній фестиваль. От. І вона менше, розквітла менше по розміру. Вона більше завжди, а ця, ну, квіточка менше, десь дев'ять сантиметрів, а завжди вона до одинадцяти десь сантиметрів. А може ця і менше, ніж дев'ять, десь, мабуть, вісім. Так що жара своє діло робить. Не дуже гарно впливає вона на квіточки. Так, ну тут повністю це моя красунька, метелик бігліп. З одної сторони у неї квіточки-пелорчики, з іншої сторони бігліпи. Це в цьому році вона так вирішила квітнути. Ось така красунька. Квітла в тому році, я не знаю, чи третє це квіт цвітіння, вже не пам'ятаю. Квітла м постійно метеликами. Це пелор. Так, ось цей я показувала. Дуже швидко всі порозкривалися. Це у нас бігліп Ренбоу.
Дуже швидко і, бачите, суше, суше квіти. Дуже швидко суше квіти. Хоча вони тільки-тільки порозкривались. Ось така жара, вона дуже гарно сприяє на цвітіння. І швидко порозкривались квіточки. Так, розкрився мій, нещодавно я пересаджувала триліпсик. Я показувала, було відео. Квіточка у нього не маленька, але така вона ще конопатенька. Десь я знаходила назву її, ну, ще, по-моєму, не написала. Він восковий, ароматний, ось такий триліпсик. Такого коралового кольору. І довгоквітучий. Він любить ще нарощувати бутони. Так що ось така краса. Так, далі. Що ще новенького розквітло, зараз покажу. Так. Так, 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 так. Ось такий розквітнув. Я, може, вже показувала, я вже не пам'ятаю. Це повинен був бути метеликом, а це корал ріф. Ну, такий триліпс получився. Ось такий. Він конопатий такий весь, в канапушку таку видно, я думаю, що видно. Ну, получився не метелик. Ну, може, в наступному цвітінні, я ж кажу, може, жара на нього так сприяла. Повідсушував бутони він. Оце одна квіточка розквітла, ну, хай буде. Так, далі, що ще цікавого, що ще цікавого було у мене. Так. І ось тут. Ось тут я, може, показувала одну квіточку, зараз ось дві розквітло по сорту. Ось такі красуні, воскові, триліпси, дуже гарнюнькі. Дві квіточки. Це у нас Black Princess. От. Не маленька, вони такі закручені. Ну, не маленькі, я б сказала, що прям зовсім маленькі. Е, так, і це у мене на передержці стоїть ось такий метелик по сорту розквіт. Це квіточка Майї. Якщо Майя, ви дивитесь моє відео, ваша красунька розквітла. Зараз скажу, що це у нас Gold Star. Це у нас золота зірка. Ось такий гарнюній метелик. На дві квіточки всього. Ну, ось такий гарнюнький. По сорту. Красунчик. Так що, Майя, вітаю вас.
Нас обох вітаю, що він проквітнув метеликом. Гарнюнький такий. І якщо вважати, що це перше цвітіння, то він доволі таки яскравенький, такий не блідний. Так, і ще ось таку теж покажу. Тут у мене рожева лампа, вона все перебиває. Ось така красунечка. Це перше теж цвітіння, маленький е- квіточка, орхідейка один і сім розмірі. Теж по сорту дуже гарненька, але думаю, що трішки не дотягнули по розміру квіточки. Теж в цю жару розквітли. Це у нас Solar Dragon. От така гарнюнька. По кольору мені дуже сподобалось. От. Так що ось такі красуньки. Так, ось таке відео. Всім дякую за увагу. Буду вдячна за ваші лайки, вподобайки. І пишіть, питайте, що вам, може, не було зрозуміло, може, щось я пропустила, щось, може, не так об'яснила. Пишіть, задавайте питання свої. Пишіть, як ви з цією спекою справлялися і справляєтесь, тому що у нас, ну, трішки температура знизилась, але я от зараз я це прикрила, тому що вам знімала. А ще хочу показати на, на останок своє розчарування. Ось цю біленьку красуню. Це у нас Сого Юкідан. Не сталося метеликом, не получився він у нас, не знаю. Спека чи що. Ну, взагалі, я так зрозуміла, що багато дівчат про Сого Юкідан писала, що вони часто дуже-дуже, може, п'ятдесят, а то може більше відсотків, квітнуть не, не метеликами. Ну, ось і в мене не метелик, на жаль. Квіточка теж перше цвітіння, невелика ще поки що. Ну, залишу. У мене ще є, в бутонах стоїть ще один Сого Юкідан. Подивлюсь, що той мені видасть. Ну, щось мені теж кажеться, що він буде звичайним стандартом, не буде він метеликом. Тому таке трішечки розчарування. Так давно хотіла собі білого метелика, але щось ніяк не, не виходить з білим метеликом. Так, оце я ж кажу, я прикрила, бо мені треба вже було ходити, щоб вам розказувати. А так у мене настіж відкриті вікна, щоб воздуха було більше. Так що всім дякую ще раз за увагу, за просмотри. Пишіть мені, буду дуже вдячна. Всім пока. Не знаю, як так завершити відео, на якій ноті. На ось цій ноті завершую своє відео. Всім пока.